Дай Боже. Неділя, 25 травня, 8:44, плюс 7 градусів. Вийшов на прогулянку в ліс. Дивіться, яка краса. Просто неймовірно. Є надія, що я сьогодні щось знайду. Якщо щось буде цікавеньке, буду включатись, показувати вам. А ви напишіть коментарі, який формат для вас краще. Коли я щось розказую, чи просто без звука, чисто нарізки. Подивіться, який мощний густий ліс. Я зараз попробую перейти на ту сторону, піду по цій стороні, і там вдалі є просвіт. І я надію, що там будуть прикольні кадри для вас. Вийшов на дорогу і зустрів отаке дерево. Дуже опасно, тому що повністю сухе і в будь-який момент може кусочок відламатись і буде все погано. І тут якраз така от дорога. Тож треба бути дуже обережним. Пройшов пару метрів, знайшов отакі грибочки. Хто знає, що це, напишіть в коментарі. Схоже на оп'ята, але, скоріш за все, отруйні. Отак вони виглядають. Грибів нема, але дивіться, що я знайшов. Це якась хатина в лісу. Зараз підійдемо поближе, покажу, що це. Хто знає, що це таке, напишіть.
Отам якийсь шум, таке як насоси якісь працюють, чи ще щось. Якийсь кабель мощний йде. Чи це шланг з водою. Хто знає, що це таке, пишіть в коментарі, мені цікаво буде. Територія загорожена. Не хочу туди заходити. Ну, таке цікавеньке місце. Отака от хижина в лісу. Що ми вийшли на той просвіт, що я показував в началі відео. Особливо тут нічого не видно, тому що трохи заросло. Но там далі дуже гарні гори. Дивіться, що я знайшов. Що це таке, хто знає? Пишіть у коментарі, цікаво. Цікаво ваші догадки, що це таке. Хотів вам показати, що звуки церкви доносяться прямо сюди у ліс. І це багато кілометрів від мене церква знаходиться. Православна церква кожну неділю, коли проходить молитва, вони моляться через динаміки, щоб люди, котрі не можуть прийти самі в церкву, щоб виходили на вулиці і чули молитву. Можливо, ви чуєте звуки зараз церкви.
От, а я робив підзйом оцієї дороги, отут. От сюди тільки що перебігла коза. Дика коза. І така прям здорова, велика. І я прожав паузу, і в той момент, коли я прожав паузу, вона перебігла. Так, пройшов досить багато. Грибів не знайшов, але дивіться, що знайшов тоді.
Хто шарить, а ну напишіть, що це таке. Якісь незрозумілі звуки по верхушкам дерев. Треба дуже обережно, треба дивитись, тому що в наших лісах водяться рисі. І вони досить опасні. Дивіться, знайшов в лісі дику черешню. І от така от аномальна штука. Чого таке відбувається? Ану напишіть коментарі. Із-за чого такі нарости бувають. Подивіться, інколи тут бувають настільки сильні вітри, що от такі максимально здорові дерева не витримують і падають.
Так, прийшов до максимального такого обрива. Камера, навірно, не передає, але тут метрів 20 висоти і дуже крутий спуск. От там далі річка. Я думаю, цією стороною зараз спустимося, підійдемо до річки, глянемо, що там. І підемо або вниз річкою, або підемо далі по прямій.